Добрий день, шановні друзі. Сьогодні так в жанрі актуальної розмови пропоную розглянути питання, яке справді стосується кожного з нас. Це питання завершення війни між Росією і Україною. Останнім часом дуже багато інформації щодо цього від таких очевидних, знаєте, сентенцій на кшталт «кожна війна завершується мирними переговорами» до детально, по пунктах опрацьованих проєктів майбутнього договору. І водночас бентежить те, що далеко не всі політики, а тим більше далеко не всі прості люди знають глибинні причини війни і не дуже розуміють, чому ж так ми вперто не хочемо йти на переговори на умовах Москви. Буквально днями в мережі Facebook мені довелося пояснювати це нашим фінським друзям, які проводять у Фінляндії зараз акцію «Польові листівки» на підтримку українських дітей. Жертви, руйнування, переміщення величезних мас людей створили гостро негативний емоційний фон сприйняття практично всіх аспектів життя не лише в Україні, а й в багатьох зарубіжних країнах, і прагнення до якнайскорішого припинення війни і укладання миру цілком зрозумілі. Але я, як завжди, пропоную відійти від чисто емоційного сприйняття, чисто емоційного шляху, на який, до речі, нас штовхає і агресор своїми нескінченними атаками на цивільні об'єкти. І подивитися пропоную на проблему миру так більш аналітично і навіть із долученням такої формальної логіки. Що є війна, по суті? Це найбільш, мабуть, смертоносний, руйнівний, жорстокий збройний конфлікт. Отже, закони конфліктології стосовно війни повинні діяти. До речі, а де наш інститут конфліктології на чолі з Михайлом Погребинським? Чому не надає консультацій владним структурам? І мені, кандидату технічних наук, автору однієї нещасної книжечки «Основи конфліктології для менеджера», потрібно опрацьовувати цей напрям. Повернемося до суті. Конфлікт формується, розвивається, відбувається і вирішується, тобто вгамовується, гаситься, за певними законами. Досить слів, переходимо до формул. Ось одна з формул конфлікту.
Як видно, конфлікт – це наслідок процесів, які відбуваються у певній послідовності. Спочатку виникає передконфліктна ситуація. Це обстановка, в якій протиріччя між сторонами вже виникають, але сторони цього ще не усвідомлюють, а якщо відчувають якийсь дискомфорт, то не надто вже сильний, тому і підготовки до конфлікту ще не ведуть. Всю історію стосунків між Російською Федерацією і Україною від 1991 року можна вважати передконфліктним періодом, коли виникало чимало протиріч і майнового характеру, і територіального, і збройового характеру, пригадаймо ядерне роззброєння України. Але Україною це не сприймалося як щось загрозливе. Не думаю, що так само оцінювало ці ситуації московське керівництво, але зараз не про це. Повернемося до формули конфлікту. Ситуація стає конфліктною тоді, коли одна чи обидві сторони починають відчувати, що протиріччя є. Вони загострюються і потрібно щось робити для їх вирішення, на свою користь, звичайно. Починається активна підготовка до конфлікту. Події в Україні 2013-2014 років призвели до виникнення двох мегаконфліктогенів, мегапротиріч у стосунках з Росією. По-перше, Україна захотіла змінити вектор свого розвитку, свого руху зі східного на західний. По-друге, Майдан показав можливість швидкої зміни влади, яка не відповідає вимогам громадян. І перше, і друге, Росія сприйняла як конфліктогени, як загрозу для власної безпеки. Невдало намагалася загасити вогнище Майдану, а згодом почала діяти проти України і на Донбасі, і в Криму, але діяти таємно, в режимі «нас там нет».
Осуществляли блокирование частей украинской армии в Крыму в форме, очень похожей на российскую форму военную. Это были российские солдаты? Это
Ну, посмотрите на постсоветское пространство.
Но они еще прям так вооружены и так подготовлены.
полно формы, которая Похожа на форму. Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные силы самообороны.
Отже, Російська Федерація всіма силами маскувала свій фактичний перехід не тільки у фазу конфліктної ситуації, а й у стан конфлікту, навіть після таких інцидентів, як Іловайськ, Волноваха, Дебальцево. В мінських переговорах вона не визнавала себе стороною конфлікту. Повернемося до формули конфлікту тепер в контексті підготовки до повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну 24 лютого 2022 року. Звичайно, конфлікт тривав ще від 2014 року, але повномасштабне – це конфлікт значно вищого рівня. І для його ескалації потрібні якісь додаткові причини, конфліктогени. Отже, ініціатор конфлікту мав би озвучити виконавцям інші або хоча б додаткові цілі, які він хоче досягти для отримання бажаного результату. І, звичайно, інші, якісь потужні конфліктогени, які його збурили на це. Але Москва мовчала або навіть запевняла у своїй миролюбності.
Россия – миролюбивое государство. У нас нет и не может быть агрессивных планов.
Мы обратили внимание на информационный залп, который был выпущен в том числе по нам, ну, на самом деле, по истине в большей степени, который имел место в статьях американских средств массовой информации относительно того, что Россия якобы стягивает войска к границам с Украиной. Это не был один фейк, это такая целая свежая фейк-кампания.
Підспівував і Олександр Григорович Лукашенко.
В очередной раз наши партнеры, как их в России называют, наши соперники, как я сказал, враги, пытаются отстроить Россию. Поэтому придумали тезис, что Россия собирается нападать на Украину. Но если собирается, положите факты на стол и подтвердите этот тезис.
На повний голос агресор заговорив про причини і цілі війни тільки з її початком. Нацизм, мілітаризм і, відповідно, денацифікація і демілітаризація.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий. Мы никому и ничего не собираемся навязывать силой.
Добре, скажете ви, війна вже палахкотить. Який сенс розумничати з приводу теорії розгортання конфлікту? Відповідаю. Корисність і евристичність наведеної формули конфлікту полягає в тому, що обернене її прочитання, тобто справа наліво, є алгоритмом вирішення конфлікту.
Отже, для вирішення конфлікту необхідно вичерпати інцидент, загасити інцидент, визначити істинні причини конфлікту, нейтралізувати їх і цим самим нейтралізувати конфліктну ситуацію. І усунути передконфліктну ситуацію, в якій саме в ній знаходяться істинні причини конфлікту, коріння конфлікту. Російська сторона, явно і неявно піднімаючи питання переговорів з Україною сьогодні, веде мову, по суті, лише про вгамування гарячої фази, вгамування бойових дій, а не конфлікту в цілому. Між тим, як, повторююсь, коріння конфлікту, його істинні причини знаходяться в конфліктній і передконфліктних ситуаціях. І без їх ліквідації конфлікт буде повторюватися знову і знову. А агресор, не досягши мети свого нападу, продовжує замовчувати істинні причини конфлікту. Чому? Моя версія. Справжні причини, предмет, образ конфлікту є принизливими для Російської Федерації як до держави, яка має претензії на світове лідерство і на відновлення імперії, не забуваємо, в 21 столітті. Московія без України з 8 громадянами на 1 квадратний кілометр території, мабуть, неспроможна бути імперією, да й просто успішною державою 21 століття. Тим більше, що ці 8 є продуктом негативного відбору, негативної селекції комуністичної і посткомуністичної епох. Замість того, щоб розписатися у власній неспроможності, нежиттєздатності, прийти в Київ, можливо, стати на коліна, покаятись і за захоплений Крим, і за Донбас, Москва розпочинає війну, і через 81 рік після Гітлера Путін віддає наказ взяти Київ. Ось вам і денацифікація.
Як за таких умов укладати мир? На яких засадах? З ким? З людьми, для яких обман є нормою?
Появление российских войск под Киевом и у других городов Украины связано не с намерением оккупировать эту страну. У нас нет такой цели. Значит, вы упомянули о том, что появились новые территории. Ну вот, и такой все-таки значимый результат <laughs> для России. Это серьезный вопрос.
Ось чому, панове, розраховувати на швидкий і стійкий мир поки не доводиться. Зрозуміло, перемовини обов'язково розпочнуться. Та як треба вести розмову з аферистом? Ну, краще, звичайно, ніяк. Але якщо дуже треба, а треба ж таки, то тільки в присутності авторитетних і відповідальних третіх осіб, які можуть відкинути його, афериста, обіцянки-цяцянки, спонукати взяти на себе реальні зобов'язання стосовно усунення реальних же проблем і, що головне, примусити їх виконувати. Історик Олександр Алфьоров має рацію: відстоюючи в боях свою державу, Збройні сили сьогодні і всі ті, хто їх підтримує, сприяють руйнації імперії. Тільки зі зникненням імперських зазіхань щодо України, не тільки України, які і є головною істинною причиною війни, ми можемо розраховувати на стійкий тривалий мир. Отже, президент Зеленський має рацію, не бажаючи вести перемовини з Путіним. І не лише тому, що Путін і вся його команда вважають брехню нормою, а й тому, що вони старанно приховують істинну причину війни. А без її виявлення і усунення конфлікт не ліквідовується. Так стверджує не тільки теорія конфлікту, а й історія російських війн. Пригадаємо першу і другу чеченські війни, перший і другий етап зимової радянсько-фінської війни, є й давніші приклади. Але й після зміни караулу в Москві потрібні сильні міжнародні гарантії, не такі, як Будапештський меморандум. Сильна незалежна Україна в своїх законних кордонах.
З сильною армією, зі згуртованим народом, який ділом підтверджує свою цивілізованість і у війську, і в роботі, і в повазі до закону, і у вихованні дітей як громадян – це гарантія нашої безпеки. Інакше бути не може. Отака теорія і практика. І теорія конфлікту, і теорія і практика всього життя.